Потягатися з неосяжністю Орди можуть хіба що карколомні кульбіти медійних гігантів за право створити власний продукт, ґрунтуючись на творчості Толкіна. І якщо ви думаєте, що ігрова індустрія якось осторонь цього двіжу, ви дуже помиляєтеся.
One ring to rule them all.
Привітулі, і давайте поговоримо, як штормило ігри по Середзем'ю. Перша гра вийшла 40 років тому, у 1982-му, і це був The Hobbit для ZX Spectrum. Гра навіть отримала нагороду «Найкраща стратегія» на першому Golden Joystick Awards, а також продавалася у комплекті з книжкою про пригоди Більбо Торбена. І так, в українському перекладі саме Торбен. Мабуть, тому загальний наклад гри склав більше ніж 1 мільйон примірників, що навіть для сучасних середньобюджетних ігор дуже хороший показник, не кажучи вже про 82-й рік. Загалом за наступні 10 років до 92-го було випущено 8 ігор, дві з них зробили Interplay, вже тоді автори Wasteland. Були навіть ігри пародії на Гобіта та Володаря Перснів. При переході ігрової індустрії у повноцінне 3D ігри по Середзем'ю стали на паузу і повернулися лише через 10 років. Цікаво чому? У 2002 році з виходом The Lord of the Rings: The Fellowship of the Ring, адаптації саме першої книжки Толкіна. З цього моменту починається найцікавіше. Та щоб ви не блукали у двох соснах, спочатку варто розібратися, кому ж взагалі належать права на твори Толкіна. Існують дві великі організації, які розпоряджаються правами на Середзем'я. Tolkien Estate володіє правами на весь спадок письменника, керує фондом сім'я Толкінів. І якщо ти слухаєш мене фоном, то перемкнися назад. Я тут для кого схеми малюю, бляха?
О! Увага!
Отак, молодець. Так от, права на екранізації, театралізації, іграшки, мерч, окремі імена та назви, події та навіть окремі вислови персонажів з Гобіта та Володаря Перснів ще у 1968 році сам Толкін продав організації United Artists, якою заволодів пізніше продюсер Сол Зенц, та створив Tolkien Enterprises. Зараз вона має назву Middle Earth Enterprises. І саме Сол почав продавати ліцензію, не права, на виробництво фільмів та ігор по творам Толкіна. І саме цей підрозділ десь тиждень тому купила Embracer Group. Як же хочеться кавуна, і не звичайного, а базованого херсонського. Ви знаєте, що робити, щоб наблизити появу херсонських кавунів на наших ринках. Кілька корисних посилань в описі до цього відео. А ми повертаємося назад до ігор. The Fellowship of the Ring була видана Vivendi Games, яка купила права на літературні джерела у Tolkien Enterprises. Гра вийшла 24 вересня 2002 року і була доволі посередньою. До того ж, розробники не мали права використовувати матеріали з фільмів.
Vivendi випустила ще стратегію War of the Ring та пригодницьку гру The Hobbit. Обидві вийшли у 2003 році і не вирізнялися хорошою якістю. В той самий час Electronic Arts купує права на виробництво ігор по фільмам Пітера Джексона. І 21 жовтня 2002 року, менш ніж через місяць після виходу The Fellowship of the Ring від Vivendi, EA випускає The Two Towers. Гра дослівно переносить на монітори перші дві частини трилогії Джексона. Використовувати матеріали з книжок електроніки не мали права.
You have no power here.
Вже за рік, у 2003 році, виходить гра по завершальній частині Володаря Перснів The Return of the King. На відміну від ігор Vivendi, дилогія від EA користувалася успіхом як у преси, так і гравців. У 2005 році EA вже докупила права у Tolkien Enterprises. Так народилася The Battle for Middle-earth 2, яка вже розповідала власну історію паралельно війні на півночі. Загалом EA видала 7 великих ігор та 7 ігор для мобільних платформ. Останньою великою грою стала не дуже вдала The Lord of the Rings Conquest 2009 року, після чого права повернулися до New Line Cinema, дочірньої компанії Warner Bros. Поки Electronic Arts робила свої сюжетні ігри, американська компанія Turbine Inc. домовилась із Tolkien Enterprises на виробництво ММО по всесвіту Середзем'я. The Lord of the Rings Online вийшла у 2007 році й досі отримує оновлення. Та як і з іншими іграми по Середзем'ю, гра теж потрапила у правову турбулентність. У 2010 році Turbine Inc. була викуплена Warner Bros. Та пізніше перейменована на Warner Bros. Games Boston. У 2016 році видавництво гри перейшло до Daybreak Game Company, це колишня Sony Online Entertainment, а розробка до Standing Stone Games, яка переважно складається з колишнього складу Turbine Inc. Але права на ММО все одно належать Warner Bros. Взагалі, починаючи з 2010 року і по сьогодні, абсолютно усі ігри по Володарю Перснів виходили від студій Warner Bros. Interactive Entertainment. Проте у 2019 році німецька студія та видавець Daedalic Entertainment оголосила про розробку The Lord of the Rings Gollum, яку вони розробляють за домовленістю із Middle-earth Enterprises. Гра охопить історію Голума після того, як він отримав перстень влади, та до подій у Володарі Перснів. А на початку червня цього року анонсували Return to Moria, події якої відбуваються в четверту епоху. Вийде гра навесні наступного року, і це буде виживач з крафтингом. Та й таке. А зовсім нещодавно, 15 серпня, Private Division домовилась із Weta Workshop на виробництво гри по Середзем'ю.
Домовлялися вони, звичайно, із Middle Earth Enterprises.
Another one.
Якщо ви мене уважно слухали, то помітили, що в усіх видах ліцензування так чи інакше замішана лише Middle Earth Enterprises. А тому що син Толкіна, Крістофер Толкін, був великим противником та навіть гейтером усіх медійних продуктів, заснованих на творчому спадку його батька. Особливо він не любив фільми Джексона.
Shut up.
Тому Tolkien Estate, яка володіє літературними правами на Середзем'я, нікому не ліцензує права на кіно, ігри, ну і так далі. Точніше, не ліцензувала. Після того, як Крістофер у 2017 році покинув пост голови Tolkien Estate, політика компанії дещо змінилася, ну десь так на 180 градусів. У тому ж 2017 році Amazon оголосила про те, що купила права на виробництво серіалу у Tolkien Estate, тобто домовилась із нащадками письменника. Домовленість обійшлася компанії Джефа Безоса у 250 мільйонів. Окрім Amazon та Tolkien Estate, участь у створенні серіалу бере також New Line Cinema, а це означає, що теоретично автори серіалу можуть використовувати матеріали фільмів Пітера Джексона. Якщо вам подобається те, що роблю я, можете підтримати мене і на Patreon, як це вже зробили чудові люди, імена яких ви зараз бачите на екрані. Дуже вам вдячний. А також дякую усім, хто ширить мої відео мережею та ставить вподобайки. Ви також дуже класні. Всі класні. Втамувати спрагу між виходами серії «Персні влади» або ж навпаки втопити розпач від потенційного провалу серіалу, звичайно ж, допоможуть ігри, яких за останні 10 років вийшло всього кілька. В першу чергу це дилогія Middle-earth, Shadow of Mordor та Shadow of War. Повністю вигадана історія розповідає про гондорського рейнджера Таліона, в тіло якого вселився дух ельфа Келебрімбора, творця тих самих перснів влади, про яких Amazon знімає серіал. Ось це він, до речі. Та в першу чергу Middle-earth запам'яталась системою штучного інтелекту Nemesis. Система запам'ятовує взаємодії героя з противником. До прикладу, після поразки Таліон просто повернеться на точку відродження, а от противник стає сильнішим і при наступній зустрічі може навіть пожартувати на тему, що вже одного разу переміг нас і вдруге уб'є без особливих проблем. Ще з більш-менш сучасних можна згадати пару LEGO The Lord of the Rings та LEGO The Hobbit. Ігри переказують обидві трилогії Пітера Джексона у властивій LEGO іграм манері, з гумором та дитячою наївністю. Також можна спробувати The Lord of the Rings Online, яка досі жива і з 2010 року розповсюджується по моделі Free-to-Play. Багатьма виданнями гра визнана як найбільш недооціненна гравцями ММО, тому спробуйте. На хвилі популярності карткових ігор на малі екрани у 2019 році перенесли карткову гру The Lord of the Rings Adventure Card Game Definitive Edition. У 20-му її портували і на консолі. Гра хоч і не є прямою адаптацією настільної гри, але пропонує повноцінний сюжет, окремі квести та окремий режим пригод. Гра не має PvP режиму, натомість дозволяє проходити кампанії у кооперативі з іншими гравцями онлайн. Відгуки преси, до речі, доволі позитивні, що мене навіть трішки здивувало. Але нових ігор по Володарю Перснів не так вже й багато. І завжди можна повернутися до класики. Дилогія Battle for Middle-earth обов'язкова до ознайомлення. Перша частина переказує події фільмів Пітера Джексона та навіть дає можливість пограти за темний бік. Одна з моїх найулюбленіших ігор взагалі. Я, здається, двічі пройшов обидві кампанії ще в ті сиві часи. Сиквел змінив підхід до деяких елементів, наприклад, будівництва бази, та розповідає історію паралельно війні за перстень. Також варто спробувати The Two Towers та Return of the King від тієї ж EA. Ігри по сучасним міркам вже застарілі, але якщо фільми ви вже подивились, а повернутися у Середзем'я хочеться й досі, то чому б і не спробувати прямі ігрові адаптації цих фільмів. Ще відносно непоганими є RPG The Third Age та War in the North. Перша знову переказує фільми Пітера Джексона зі знайомими героями, а друга оповідає інші події того ж періоду з новими персонажами. На жаль, легально перелічені відеоігри вже не знайти. І це чудовий момент, щоб порекомендувати своє відео про піратство. Яким би не вийшов серіал від Amazon, ніхто не відбере у нас чудові фільми та ігри, якими ми насолоджувалися в дитинстві, та продовжуємо грати зараз. Ще побачимося, далі буде ще краще та ще цікавіше.